Ось наш попа роботяга.
Да.
І ми роботяги.
Всім привіт.
І ми роботяги з кокусиком.
Роботяги.
Попа, зніми нас, роботяга. <laughs> Покажи, що робимо ми.
Зніму, зніму.
А тоді я покажу, що ми робимо. <laughs> Покажемо зразу, як ми всі працюємо.
Хорошо.
Да, всім добрий день, бо я щось.
Да. Ну, в основному зараз всі так работають, да? По тіктоках дивишся.
Та прям. Нет.
Всі задання роздають.
Нет.
Ось, работаємо.
А кукусика видно?
Кукусик рядом. Конечно, видно.
Булочка солодка.
О, як красиво.
Ой, тобі голову одрізала, <laughs> обрізала.
Ну, нічого.
Так, а тепер же ж давай покажемо, що ми робимо. У нас тут попа... Ой, кука, ти не випав. Попа майструє. Перший раз пробує ложить плиточку. Це ми такий...
Перший і останній раз, мабуть.
Да?
Мабуть, перший і останній. Ні, не хуже я таким.
Та не видумуй. Ти починаєш видумувати.
Ні-ні-ні. Ні.
Коротше, а що ж ми це таке робимо? Це ми робимо площадку для літнього душа. Ми вже і літній душ купили. Ось він стоїть. Уже вчора його собрали. Ось у нього бучка лежить. І отакий душик. І робимо для нього площадочку, щоб вже ж не на землі, не на траві його ставити. Трудьошка. Коко, сиди помагай.
Так як у нас немає резинового молотка.
Бо сьогодні неділя, все закрито.
Да, я трошки ось тут ковроліна відрізав і на кувалду. І так нічого, вроді би. Потихеньку.
Красота? Що скажеш?
Діч.
Не діч. Он диви, який мальчик в качельці <laughs> сидить. Кокос. Ні, ну ти картина. Красавчик. Що ти делаешь?
Ну що, розкажи.
Що ти делаешь? Роботяга.
Та пліточник, блядь, ти кажеш. Ковки. Фу.
Ось така красота виходить. В Юрія Пліточника.
Це я?
Да. Так, ось робота зроблена.
Дуже заморений.
Ну, ще то ж.
Ще ні.
Да. Ще й бочки.
Ще треба попроливати і шви попроливати.
Да, і бочки засипать.
Ну, бачки засипати вже завтра.
Ти не начинай.
Ні-ні-ні, нема землі, щоб бачки засипати. Ну що ж ти? Де їх взяти? В тому-то технологія, наверное. Щоб воно промило, поняла? Ну, така от штука получилася. Да, трошечки воно підсохне. Типа буде трошечки краще. Ну, я думаю, на душ сойдет. Незмінний помощник, бригадір, строитель, плиточник. Все заразом. Кока. То Кока. Кока лежить на качельки і жде шашличка. До Куки. Ой, Куки. Вогончик горить, все чітко. Домашній стайл. Угу.
Не видержали, поставили душ, хоча планували завтра.
Ну, ми ж його так просто.
Ну, він не важкий. Так що так тепер у нас буде стоять душик і красота. Кокусик біга помагав.
Оце град. Пипець. Оце да. Коротше, отакий у нас був град. Жесть. Поліпило все. Ось такий хороший. Вліпило, блін, піпець. Хорошо, що вспів машину завести. Вон і бочка набралася, покосило. Жесть. Ну, помідорчики живі. Трошки, звісно, досталося їм.
Всім добрий день. У нас день другий, отдых продовжується. Нас не остановить. Ну, ми сьогодні так, трошки, бо в нас сьогодні ефір, сьогодні неділя.
Да, нам надо тут сильно.
Ми пару часиків поплаваємо в басейні і будемо їхати додому. Папа ось з якою модною сумочкою, стильний. <laughs> Стильний мальчик.
Да-да-да.
Так що йдемо в Сорочин Яр, зараз покажемо. Ну, ми вже колись знімали Сорочин Яр. Ну, зараз покажемо.
Да, ну це в минулому році ми знімали.
Да, зараз покажемо ще раз. Папа веде зйомки в нас, як завжди. Ось Сорочин Яр. Направляємося на басейн. Ми йдемо отуди, отам дорослий басейн.
Що тут таке появилося?
Сюрприз, не знаю, що ти взяв.
<laughs> Тропікана.
Вкусне капець.
Да?
Таке нагадує перший смак, як оті були жувочки такі, знаєш? Жуйки раніше були.
Ті.
Оті такі, знаєш, поштучні такі були. Такі ароматизовані, ароматизовані.
<laughs>
Що, летим додому вже, накупались. Вже 6 часов. Мчим бігом додому. Щось повечеря і летим на ефір.